Хайоу, друзі, усім привіт! Знову Клейрей на зв'язку. Хто мене не знає, хто перший на цьому каналі, будь ласка, читайте опис, переходьте, долучайтеся в наше ком'юніті та грайте разом з нами. Тут дуже цікаво. Let's go! Полетіли на Мувченко грати. Це схоже на Польщу чи Чехію. Йо-моє, підказки будуть. Немає жодного стовпу, ні чеського, ні польського. 236. Так, зараз я щось знайду. Марі Мекс. Ай, ніхіра воно мені не дає, той Марі Мекс. Ну, нібито черепиця така чеська більш. Хоча архітектура польська. Так, контейнери чеські чи польські, я не знаю. Ну, ця плитка може бути що в Чехії, що в Польщі. Добре, тикнемо Southern Poland. Бля, це реально Чехія. Жах. Так, а ти хто такий? Ну, це дорога для країн Балтії характерна. <clears throat> Ну, я думаю, що ми недалеко від води. Чому я так думаю, не знаю. Я думаю, можна тикнути цей регіон Латвії. Просто пропустимо цей момент. Кенія. Кенія з такими горами. Це було дуже тупо. Я не знаю чому. Ні, ну в теорії це реально могла би бути Балтія, десь коло води, як я і сказав. Де такі гори? Що це таке взагалі? Десь тут зараз будемо. Просто центр. Окей, так. Бляха, це що? Це що, Україна? Саме Закарпаття, вірно? Ну, ніби український стовп. Мадярська архітектура. Сонячна. <clears throat> Тому, підождіть, антени немає чи що? Антени немає. Це у нас Виноградів або Хуст нібито без антени. Зараз перевіримо мою логіку. Хуст має бути без антени. Де Хуст? Ух. Ну, close one, close one. Дуже непогано. Це Бразилія вже має бути. Блін. Напевно, так. Тільки наскільки північно.
Це ж Бразилія. Ну, ніби так і має бути. О, нормально. Нормально, тикнув. Ну, гарний гест в Закарпатті, що я можу сказати. Я не бачу наліпок на стовпах, я не знаю Pole Tops. Тому ми будемо тикати в Осаку. Ну, нормально. Блін, а я хотів Чугоку тикати. Жах. А це так і повинно бути? О, дякую. Ну, він по правій стороні їде. Це не може бути Кенія. І там по правій нібито. Ну так, якщо б він обганяв, він би не їхав би прямо коло полоси, правильно? Ну, напевно. Це дійсно має бути Бразилія. Nice, nice, nice регіон. О, це коло. Це так, з такою антенкою, з таким пейзажем, немає сумніву, що це Колумбія. Nice, північ. Номери не бачу, але це нібито Швеція. Це нібито Швеція з такою лампою. Вольво багато. Ну або Норвегія. Можливо, дійсно Норвегія, район Осло. Але більше на Швецію схоже. Бля, настільки північно. Що ж це за жах такий? <clears throat> Так, зараз Австралія у нас з такими горами, з такими пейзажами. Немає сумнівів, що це буде десь коло Брізбену. Можливо, тут навіть. Непогано. Бля, подивіться на Дімнеса. Просто подивіться на цього генія. Ну, окей, поки що перше місце займає. Urban Round, це вже цікаво. Мені таке подобається. Язик. Охолоджені напої. Мол. Мол, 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 це мадярська штука. А, так це може бути тупо Київ. А, не вірю, це буде якийсь Волочиськ. Ну, Хмельницький, окей. Знову немає антени.
Ну, це вже якась Сумська область буде. Бляха. Окей. Непогано. Це дорога, це траса Харків-Сімферополь. Між Дніпром та Запоріжжям, я гадаю. Можливо, це вже до Мелітополя. Блін, це до Мелітополя. Знаєте чому? Бо подивіться на ці дерева, вони якісь неживі, вам так не здається? Багато якихось кущів. Причому подивіться на текстуру асфальту. Ну, вона зовсім дивна. Опа, дивіться, яка тут штука біла, величезна. Тобто ми десь на півночі, вірно? В якомусь населеному пункті. В Конотопі ми їздимо. Я взагалі забув, що у цій зоні також така антена. Північ, північ, північ. Ой-ой-ой, північна північ. Причому в мене є підозра, де ми. Ну, схоже на те. Учуться ще правіше. Непогано. Ну, а ми дивимося, що у нас по Номуву. Номуву. Сітікойкус Мастер, Карпатський чай на третьому місці. Цікаво. Чехія. А де Клейрей? А, в Southern Poland. Ну, дійсно, це виглядало як Чехія. Або Southern Poland, але все ж таки як Чехія. Так, в Чехії. Сітіквой, Фабрегас, Гусмастер, Саймон Каже і Дімнес. Другий раунд. Норс Дакота. Чесно, це виглядало як Латвія, Литва. Подивіться, легенди тут чиляться. Ну, реально, Сітіквой тут щось знав. Ну, за чити треба пояснити в коментарях, я вважаю. Кенія, абсолютно всі розуміють, що це Кенія. Дуже легка країна. Четвертий раунд.
Закарпаття. Ну, ніфіга собі, Тайфун ультанув так само, як і я. Філейн також зрозумів. Насправді досить дивно, ну я як українознавець, досить дивно, чому ніхто не зрозумів, що це мадярська архітектура. А така архітектура тільки на Закарпатті у нас зустрічається. Та й, в принципі, якщо подивитись, тут камінці такі великі. Тобто це кусочки гір, чи як сказати. А антени тут не було, і це має бути район Хусту. Я тикнув Хуст. В цілому я був правий. Раунд 5. Раунд 5. Бразилія. Ну, до речі, гарний guess. Я один з найближчих. Алексіані тут ближче за всіх. В принципі, багато людей зрозуміло, що це Бразилія. Let it go. Насправді, сюрприз для мене, в NMPZ я перший. Бандара друга і третій студент. Окаяма. Цікаво, напишіть Сітіко та Ніколай, як ви це зрозуміли. Ну і Чугоку це було, я так розумію, Філейн знає полутопи. Також відпишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви мене дивитесь. А я просто в центр тикнув, я думаю, це геніально. Раунд 2. Раунд 2. Тут була Бразилія. Ну, воно виглядало як щось більш-менш північне. Ну, в цілому Бахія. Бахія нормальний guess. Не так уж і багато людей Бразилія. Так, третій раунд Колумбія. Північ Колумбії. Тут Адес, напевно ж, ближче за всіх. Ну і також тут десь четвертий раунд. Четвертий раунд. Тут Північна Швеція було. Насправді Швецію не так уж і багато людей вгадали, як це могло бути. Мені подобається Waterhedge by Philane. До речі, Геотічер, напиши, чому ти не граєш наші челенджі. Це неповага. Ти думаєш, що ми нуби чи що? Ага, тому не граєш. От так от. А це північ просто. Північ Швеції, це дивно було. П'ятий раунд. Ну, Дімнес тут якийсь бог, ні? Хоча він, бля, знову тикнув кудись, ну, типу, в озеро. Йому похер куди тикати. Скрипти приблизно так і працюють. Ну, у Лери нормальний guess. Плюс-мінус місто. Ну, дійсно, такі гори в Австралії зустрічаються тільки тут. І я в цьому ж регіоні, на першому місці. 19К це небагато, але є як є. Країна. Скільки зіграло? Цікаво, 27 людей. Молодці. Я на першому місці, другий Опудало і третій Гусмастер. Дякую всім, хто грає. Дякую всім, хто грає українські челенджі. Великі молодці. Так, Саймон каже, Саймон каже. Так, пам'ятаю, в Хмельницькому, ну імба, імба. Тільки він гадав область по факту. Ну, можна ще вважати Алексіані в області, і я недалеко тут. В принципі, не так багато людей тут. Подивіться, я також, до речі, думав Київ тикати, але ні, ні, ні.
Потім. Опа, Алекса, ну поясни свій guess, Гусмастер також тут поруч. Ну, nice guess и. Третій раунд. Ну що це за генії на Kia Rio та Опудала? Ну, дійсно, це було коло Мелітополю, і ця ділянка дороги саме так і виглядає, але подивіться, скільки тут ще людей. Так, хто яєшня у нас? Коротше, я буду називати яєшня. Secret Agent і Гусмастер на цій дорозі. Траса Харків-Симферополь, моя улюблена. Потім Дніпропетровська область. Я взагалі не знаю, як так вийшло. Але от така антенка, як і на півночі, зустрічається, ну, плюс-мінус на цій ділянці Дніпропетровської області. Знову ж таки, там була люта підказка. І на це звернули увагу тільки Дімнес, Клейрей і Бондара, друзі. Якщо ви хочете класно грати Україну, знайте, що на антені на півночі там є велике потертя. Подібне до цього. Приближаєте? Ми граємо на мов, бачите? Вона не чорна, тут просто якась величезна така штучка, дрючка, потертість, якась ленточка здерта, наліпка. Це не просто антена. Також про жовті води я вам поясняв, там просто такий, ну, приблизно тут біла точка. Біла точка на антені тільки в жовтих водах, розумієте? Наскільки це унікально? Це ніхто не знає. Це я єдина людина, яка це дослідила і знає. Тобто у світі ні один, жоден про. Якщо я на чемпіонаті світу поїду і зіграю, і там будуть жовті води, я тикну, і я здобуду перемогу для України. Йоу. Клейрей на базі. П'ятий раунд. П'ятий раунд, ну, тут просто треба було знати, як виглядає Миколаївка. <laughs> Да, більш вам нічого не скажу. Миколаївці, як правило, всі стовпи з таким російським штрих-кодом. Ну і просто я багато досліджував країну, я просто запам'ятав це село. Дякую за перегляд. Не забувайте долучатися до нашого ком'юніті та грати абсолютно безкоштовно. Також ви там можете отримати багато порад та й, в принципі, класне спілкування. Тому долучайтеся, я чекаю на вас. Усім пока.